Терези, я підготувала для вас таро-прогноз на серпень, який допоможе краще вам зрозуміти себе і які сфери будуть найбільш активні в серпні. Розпочнемо ми з загальної енергії місяця. І у нас тут четвірка жезлів. Четвірка жезлів говорить нам про те, що серпень принесе стабільність, таке собі приємне відчуття дому, спільноти, підтримки. Це чудовий час для святкувань, завершення справ або створення затишного простору, зовнішнього чи внутрішнього, енергія вдячності і підбиття такого підсум, перших підсумків літа. Тому, сподіваюся, карта дуже програється, тому що дуже приємна. У роботі та реалізації у нас карта переможності, переможника. Ета карта говорить про те, що у серпні у сфері фінансів та реалізації у вас є можливість досягнути визнання, отримати якусь нагороду або похвалу за зроблене. Це місяць перемог. Але пам'ятайте, що вони не з'являться на пустому місці, а будуть результатом ваших попередніх зусиль, які ви вже вклали. Вас помітять, але лише в тому випадку, якщо ви готові показати себе. У стосунках у нас карта Маг. Карта Маг говорить про те, що ви дуже сильно впливаєте на свої стосунки, навіть більше, ніж вам здається. Серпень дає таку динаміку змінити це спілкування і ініціювати щось, проявитися, стати цією активною стороною, яка вирішує, в якому напрямку рухаються ваші відносини. У коханні це можливість нових починань або поглиблення існуючого зв'язку. У сфері здоров'я у нас тут сімка кубків. Сімка кубків у здоров'ї говорить про якусь таку розпорошеність та ілюзії. Варто чітко визначити, що потребує ваше тіло, і не шукати якісь чарівні казкові методи. Розпізнати, що насправді працює для вас. А що, знаєте, як з реклами обіцянка гарного стану. За потреби важливо звертатися до лікаря, консультуватися і бути дуже обережною з усім, що представлено на ринку. Це можуть бути якісь БАДи, добавки, якісь вітаміни, тому що виглядає так, що у тебе є прям спокуса якось, якось себе покращувати, але будь з цим обережно або обережний, тому що є ризик якби наїстися зайвого. Виклик місяця у нас дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів говорить, що викликом стане якась а, ну, періодична втома від постійного напруження, може періодично накатувати якась зневіра, бажання здатися. Але у нас це, ми бачимо, карта бійця, який говорить, що ти, ви вже пройшли багато, і з цими випробуваннями ви теж легко впораєтеся. Тому виклик не здаватися, не здаватися навіть коли дуже і дуже цього хочеться. Підтримка місяця у нас дев'ятка кубків. Ми бачимо те, що позаду людини дуже багато кубків. І вона говорить, що і твоя підтримка в тому, що у тебе є дуже багато чого, за що ви можете бути вдячні. І такий собі стан, ну, що я, я вже щаслива тут і зараз. Ось в цьому буде ваша підтримка. Таке відчуття внутрішнього задоволення, якогось комфорту. Ще по цій карті дуже радиться якісь маленькі радощі влаштовувати для себе. Можна прямо скласти список, що приносить мені задоволення. Це може бути банально якийсь ну, там, похід в парк, випити каву, навіть вдома випити каву, тихо дивлячися у вікно. І ось саме такі маленькі радості будуть підтримкою місяця для вас. І порада на місяць у нас говорить про те, що тримай позицію. Тут у нас карта борця, бійця, яка якби каже, що захищай те, що цінне для тебе. Не дозволяй іншим підривати твою самооцінку та знецінювати твій шлях.
Тобто ми бачимо, що є бажання періодично здатися, опустити руки, якось сказати, що ні, я не впораюся ні з чим, хоча ми бачимо, що, по-перше, в тебе дуже багато, дуже багато ресурсу є, і це твоя підтримка. У стосунках в твоїх руках їх направити саме в те русло, в яке тобі хочеться. І так само у роботі, якщо ти будеш прикладати зусилля, тут можна стати переможцем і на коні. Тому користуйся всіми можливостями, які в тебе є. Не забувай про те, що ти переможець. І якщо прогноз тобі відгукнувся, став лайк, підписуйся і напиши в коментарях, яка карта найбільше тобі відгукнулася. І до нових зустрічей. Пока-пока!